Пане Петре, кажемо вам слава Україні і зі святом сьогоднішнім.
Героям слава, навзаєм всю нашу націю із цим дійсно дуже важливим історичним днем. У нас унікальна історична можливість по-справжньому вирватися із азійського московського лона. Так, такого шансу нам Господь ще не давав.
Це важливі слова на початку нашого інтерв'ю. Дозволю розпочати все ж з гарячих новин. І в нас в ефірі, і в ефірах інших телеканалів представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України пан Юсов сказав про те, що зараз триває спецоперація у Криму. Є вже там встановлений наш український прапор українськими спецпризначенцями, які, ну, судячи зі всього, там зараз досі знаходяться, дай Бог їм здоров'я. Ось, ось це відео, можливо, історичне, можливо, саме це відео покладе відлік того, коли оця е, деокупація Кримського півострову з, ну, прийде в таку активну стадію, якщо можна так сказати. Що ви можете про це сказати, про ці події, що вам відомо і які наслідки вони можуть мати?
Я перебуваю в рівно ж тому інформаційному полі, що і перебуває уся країна. І направду не буду вдаватися в деталізацію цієї операції, навіть попри те, що десь є і власний досвід, і розуміння, і знання, як такі всі речі відбуваються. Але тут є один серйозний стратегічний, іміджевий, я би сказав, навіть політичний момент. На День Незалежності ми зуміли організувати операцію на окупованому Кримському півострові, який для росіян, а особливо для Путіна, має сакральне значення. Путін навіть свого часу казав, що християнство там почалося із Криму і прийшло до них у Росію, свідомо минаючи Київ. Тобто тут є дуже такий серйозний ідеологічний момент. І те, що ця операція вдалася, думаю, що вона успішна. А всі деталі ми розберемо тоді, коли її по-справжньому засвітять. А до того часу не вартує вдаватися до обговорення, щоб ми, не дай Боже, не нашкодили нашим військовикам.
Інша операція, про яку теж багато вже говорили, і про неї, мабуть, трошечки більше відомо, зокрема, голова української розвідки Кирило Буданов теж журналістам про неї розповів. Йдеться про цей, про пілота, так, Мі вісім, російського пілота, якого наша розвідка виманила в Україну, якось з ним домовилася про це, і він разом з бортом приземлився в Харківській області. Разом з пілотом на борту були ще двоє членів екіпажу, які не знали, куди насправді летить цей гелікоптер, і їх довелося знешкодити. Ну, для нас це, мабуть, плюс, тому що мінус там два ще військових Російської Федерації було знищено, і це направду правильно. А, а ось самого пілота, якого, з яким вдалося домовитися, він тепер нібито в безпеці, за словами Буданова, і його сім'я теж тут в Україні. Ну і далі навіть обіцяли його українцям показати. З вами хотілося б просто більше поговорити для того, щоб і українці розуміли, наскільки ця операція важлива, що вона означає і, ну, якби, яка нам з того користь. Я так про це кажу, бо, ну, напевно, що це важливо знати.
Ну, зв... ну, найголовніше, що маємо розуміти, це наші спеціальні структури набирають дуже серйозної суб'єктності, я би навіть сказав, у глобальному розумінні. Чи така операція корисна і вартісна? Однозначно так. Але це ще не є такі всеохоплюючі операції, каскад яких би щось серйозно змінив у Російській Федерації. Це скоріше десь морального аспекту, те, що росіяни не спроможні контролювати повноцінно усе своє військо, особливо високовартісну техніку. Мі вісім сам по собі наймасовіший гелікоптер в якійсь частині буде корисний і для нас. От ви показуєте запасні частини, найімовірніше до літаків до Су двадцять сім. Це також е, не може нас не тішити, бо із цими літаками є доволі серйозні проблеми саме е, у, зап, у запчастинах.
Угу.
Але знову ж таки піднімати градус до такого рівня, що, мовляв, сотворене якесь неймовірне чудо, ну не зовсім коректно. От якби умовно куля знайшла Путіна, оце би дійсно було щось фантастичне.
Ну, сподіваємося, це буде в майбутньому, але ви правду сказали стосовно українських спецслужб. І сьогодні в наших ефірах це вже лунало, в денних ефірах, що насправді, якщо говорити про цю гарячу фазу повномасштабного вторгнення Російської Федерації, то немає майже жодних таких фактів успішних дій російських спецпризначенців. Ну, намагалися захопити Київ, їх там розбили. Намагалися захопити е, Гостомельський е, аеродром, там також все завершилось невдачею. А от історія операцій українських спецслужб, навіть якщо дивитися крізь призму пропаганди російської, вона все одно, по суті, зараз пишеться такими е, великими червоними літерами в історію світову військову. І ця історія з висадкою у Криму абсолютно дуже ризикована, це зрозуміло, що люди, ці спецпризначенці, честь їм і хвала, йдуть на такий ризик і успішно виконують, насправді робить наші спецслужби дуже серйозним гравцем, я так розумію, на світовому, ну вже вибачте мені таке порівняння, на світовому ринку спецслужб, якщо можна так висловитися.
Ну, поділяю таку точку зору, а я би не сказав, що порівняння є якимось неправильним чи некоректним. Взагалі зараз в Україні вирішується доля всього цивілізованого світу. Це не таємниця, тому що демократичні цінності, і зараз на вістрі захисту цих демократичних цінностей перебуває Україна, зійшлися у смертельному поєдинку із світовими тираніями.
Бо ми ж воюємо не тільки безпосередньо з Путіном і з самою московською недоімперією. У світі, направду, тиранічних і диктаторських режимів набагато більше, і сукупна чисельність тих країн у вираженні населення теж набагато більші, ніж умовні західні демократії, чи те, що ми звикли називати євроатлантичним простором, колективним заходом. А зараз є дуже така правильна, як на мій погляд, політологічна версія колективною північчю. От насправді нас меншість, і тут дуже буде багато залежати від того, чим ця вся війна закінчиться, бо якщо умовно противник досягне якихось для нього проміжних результатів, то світові тиранії, їх дуже багато, і світові диктатури вирішать, що можна абсолютно усе. Починаючи від індо-пакистанського конфлікту, який не розв'язаний, закінчуючи одвічним протиборством і між Ізраїлем і Іраном. І таких прикладів просто можна провести безліч. Не кажучи про, не кажучи про всю Чорну Африку. І там уже перші ластівочки неприємні є. У Нігері здійснений воєнний переворот, і тут, направду, дуже серйозний ляпас Франції. Але це окрема тема для окремої розмови. В об'єктивному змісті сьогодні дуже приємно про це говорити. Ми набуваємо справжньої мілітарної суб'єктності. Бо давайте будемо чесними, держава – це кров і залізо, а свободу підписують мечі. Така сувора дійсність.
Колективний північ, колективна північ – цікаве твердження. І от в цьому контексті про той світ, якому ми протистоїмо. Зараз з'явилася інформація про те, що цей е, БРІКС буде розширятися, де вже є Росія, де вже є Бразилія, потужні економіки, де є ПАР. Власне, президент ПАРу заявив про те, що Аргентина, Єгипет, Іран, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, це також цікаво, та Ефіопія, можливо, посилить це об'єднання. Це в цьому ж контексті ми говоримо, чи це трошки інша історія?
Саме так. Саме у цьому контексті він росте, цей колективний південь. От без цих країн, які ви перелічили, це вже було у межах сорок відсотків населення всієї планети Земля. А якщо вони всі разом туди долучаться, то у моєму аналітичному розрахунку колективний, колективна північ це в межах двох мільярдів людства буде із восьми, а колективний південь у межах шести. Ми ж розуміємо, що загальний паритет і силовий, і чисельний, але думаю, що ще не економічний, буде зміщатися у тамтой простір. І, на превеликий жаль, там той простір назвати демократичним недоцільно, недоречно і немає ознак. Ну, звичайно, Бразилія вважається демократичною країною, Аргентина вважається демократичною країною, але оті країни нові, котрі туди мають зайти, далеко не, не демократичні. Світ рухається до розподілу до двох великих глобальних глобальних блоків. І ви не вперше знаєте мою філософію, що п'ята міжнародна система буде написана тільки у протистоянні. І, на жаль, оці вже дві велетенські конфігурації склалися. Нас чекає величезне випробування попереду. Я маю на увазі не тільки Україну, а взагалі у планетарному сенсі людство. Третю проблематику, котру я називаю війна, люди не вирішили. І це насправді сумно.
Пане Черник, як ви сприймали і сприйняли інформацію про ймовірну загибель Пригожина, яка вчора поширилася і в наших соцмережах, і Росія про це активно говорить, а ми стежимо за те, за тим, що відбувається у нашого ворога. Як ви це сприйняли?
Абсолютно очікувано, у мене було подивування, причому не вчора і не після вчора, а одразу після бунту, чому зразу його не прибрали. Звичайно, версію я собі сам для себе аналітично виробив. Ми маємо тверезо усвідомлювати, що справді, правди, що там в них там у межах Кремля відбувається, ми не будемо знати допоти, допоки не відкривають архіви оцих усіх подій, а це може бути за кілька десятиліть, а може і ще більше. Про поєдинок Берія і Сталіна ми дізналися уже по розпаду Радянського Союзу, і тут можна дуже довго приводити історичні контексти. Розуміємо, Пригожин ніколи не був самостійною фігурою, ніколи. Він був під егідою так званої групи кабінетів, я їх так називаю. І оця група кабінетів помацала Путіна на міцність. Путін не просто витримав, а дав дуже серйозну відповідь. Там називають його дріб'язковим, мстивим і тому подібне. Насправді несерйозна розмова. Чому? Тому що він тиран б'ється за своє виживання і віддав зрозуміти усім, що готовий вбивати, вбивати і ще раз всіх убивати. Нагадаю, що Пригожин – це саме та людина, котра свого часу була не просто в теплих, а в надтеплих стосунках із Путіном. Його називають його власним кухарем. Через нього, через нього персонально для Путіна відмито мільярди, якщо не десятки мільярдів доларів. Але це ще є черговою історичною ознакою їхньої тиранії і нелюдяності, що заради персональної влади готові переходити абсолютно усі риски. Ну та зрештою, їхня лиха історія. Олександр Перший погодився на мовчазне убивство свого рідного батька. Катерина Друга, ну, вона, правда, була німкенею, але дуже-дуже сильно лягла в їхній державний менталітет, убила свого власного чоловіка, більшовики розстріляли царя. І це далеко не вичерпний список отого, як вони борються всередині за владу. Це люди, котрі не пройшли гуманізацію і, не направду, дуже небезпечні.
Те, що відбувається всередині Російської Федерації в контексті з е, цією ситуацією, з вбивством, судячи зі всього, з вбивством Пригожина, і ви, е, зрештою, про це говорите. Які це може мати наслідки для нас, для України і для подальшого розвитку повномасштабної агресії Російської Федерації? Це ж для нас важливо, що там у них всередині відбувається без контексту України, нас, по ідеї, не мало б хвилювати, тому в контексті України.
Поки що ніяк. Поки що ніяк, давайте підемо від протилежного, задамо собі протилежні питання, бо вони най- найкраще розкривають суть проблеми. А коли рухнула царська імперія, імперія постала більшовицька, для нас, для українців, щось змінилося. Валуївський і Емський циркуляр про заборону і обмеження українського мови Олександра Другого, якщо мені пам'ять не зраджує, чим був краще від розстріляного відродження тих самих більшовиків, а може і гірший, бо, бо такого, такого страховиська, як Голодомор, ні одна нація у світі не пережила. А це вони зробили. Від перестановки доданків сума не змінюється. Чи при падінні режиму може змінитися тональність бойових дій, і ми навіть можемо вийти на кордони дев'яносто першого року? Так, це може статися, бо по великому рахунку розвал Царської імперії, я вже привів цей приклад, дав шанс тодішньому українству вибороти свою державність. На превеличезний жаль, міжусобиця нас убила, бо, на мій погляд, це головна проблема, а не зовнішній ворог, бо ворог уже взяв нас ослабленими. Але зараз унікальний історичний момент, я на ньому постійно акцентую, бо наскільки я тямлю у нашій лихій історії, ми вперше маємо одного консолідованого противника. Та й той самий початок двадцятого століття, їх щонайменше п'ять, і у нас щонайменше три або чотири держави. Як е, рахувати, хто з ким об'єднувався, а потім роз'єднувався. Тому на, на цю хвилину може вплинути падіння режиму Путіна на динаміку нашого успіху на полі бою. Однак наголошу вкотре, скористуюся вашим майданчиком, моїх п'ять власних принципів, о, як п'ять пальців. Російська недофедерація розпадається на двадцять п'ять, тридцять, сорок. Чим більше, чим більше буде подроблена політично та територія, тим краще. Ніде не буде ядерної зброї, відсічуть від нафти і газу, віддадуть їх у концесії американським великим корпораціям. Вони пройдуть санацію, шістдесят років їх як нацистів будуть лікувати від величия, і ми вступимо в NATO або прямий воєнний союз США, якщо на території України з'явиться кілька бригад морських котиків, два есмінці класу Арлі Бьорк у бухтах Севастополя і, найголовніше, кілька воєнних, воєнно-повітряних баз із важкими бомбардувальниками, от тоді ми видихаємо. Якщо ці п'ять чинників чи п'ять променів не складаються в один фокус світла, розуміємо, що наступна російсько-українська війна неминучість. Питання лише коли і за яких обставин.
Ми в цих ефірах говорили неодноразово про те, що є загроза того, що Росія може піти на Польщу, і вже навіть якісь і передумови для того були, навіть вагнерівці, які перемістилися до Білорусі. А от зараз у зв'язку з тим, що ватажка їхнього і того, хто засновував цю е, приватну військову армію, знищили, ну нібито знищили. Як це може змінитися? Що взагалі от буде з цим угрупуванням, як ви думаєте? Вони розпадуться, їх почнуть вбивати в Росії?
Все може бути, я би дуже тішився, якби комусь там виставило, вистачило їхньої там сталевої кримінальної філософії, щоб попробувати від, від, відімстити за вожака. Бо розуміємо, що більше, чим більше крові вони пролиють самі між собою, тим легше нам буде на фронті, бо хороших русських нет. Але знову ж таки, знаючи доволі непогано їхню е, імперську філософію і їхній рабський менталітет, бо вони, ну, вони раби у своїй ментальності, навіть їхній Лермонтов свого часу писав «Страна рабов, страна господ». Даруйте, що переходжу на їхню погану мову, але ворога треба е, знати. То я не вірю у те, що без серйозних ватажків і без серйозних грошей, а Пригожин був дуже крупним олігархом, мільярдером, можливий якийсь рух знизу. Мало імовірно. Найімовірніше, найрадикальніше, просто банально зачистять, переб'ють, а всіх решта поставлять у стіло загального війська і знову кинуть до нас на лінію розмежування для перемелювання у вигляді фаршу. Однак отак найімовірніше буде. Хоча буду дуже тішитися, якщо розчаруюся, і десь там навіть чи в Білорусі, чи десь на західних кордонах Російської Федерації, маю на увазі з тою самою Білорусі, щось закипить. Підкреслю друге, кожен убитий московит, власне, московитом має тільки від, від, вітатися.
От якщо дивитися з такої, ну, можливо, намагатися зазирнути, от ця ситуація навколо Пригожина в, в історичному контексті, але на ваш погляд, якщо вперед дивитися, ви говорите про те, що для України остаточною перемогою і остаточними гарантіями безпеки, швидше навіть так, буде розпад Росії як на умога більшу кількість частин без ядерної зброї. Вбивство Пригожина робить режим Путіна в історичному контексті слабшим чи сильнішим?
На цю хвилину, на цю хвилину дуже складне і неоднозначне питання. Тут дійсно немає однозначної відповіді, бо те, що відбувся цей зудар, а це зудар між дуже серйозними групами людей, між, між самим Путіном, і я не готовий назвати прізвища тих людей, котрі стоять за Пригожином, але це дуже серйозні люди. Якщо вони відважилися на оцей бунт промацування, то це означає, що Путін вже не настільки сильний, не настільки. Але разом з тим, але разом з тим віддав дуже серйозну відповідь. Він її дав, він зумів. Тому у короткостроковій перспективі перевага на його боці. Плюс він має надсерйозний робочий інструмент, який називається Шойгу. От чому свого часу програв Берія? Тому що Берія зробив ставку на спецслужби. А Хрущов зумів переграти Берію, бо зробив ставку саме на військовиків. Там, якщо мені пам'ять не зраджує, Жуков теж відіграв доволі серйозну роль, він мав дуже велику образу на, на спецслужбівців того часу. Але даруйте, я не можу пам'ятати всіх, всіх історичних деталей, їх просто безліч, їх дуже е, багато. В моєму розумінні Путін на цю хвилину зміцнився.
Тобто він має більше паритету сили. Не забуваємо чотириста тисяч Нацгвардії Золотова. Оце вірні пси Путіна. Вони, от, вони точно будуть і так умирають за родину, за величие, а за Путіна будуть умирати із особливим пієтетом. Але разом з тим най, найбільший володар за всесвіту випадок, про це любив повторювати Наполеон Бонапарт. І ми не знаємо, де та група кабінетів і як вони сприйняли е, оцей удар, і, ні, і зараз точно не будемо знати. Але те, що боротьба вийшла у відкритий простір, це вже очевидно. Бо збивати суперджет е, ракетою, яка може належати виключно до війська, ну це вже це перехід межі абсолютно усіх легітимних процесів влади як такої у нормальній державі. Вони чітко зацементували, зацементували позицію, що ніякого закону в Російській Федерації немає. Їх і так ніколи не було, але ще робили хоч якусь видимість. А тепер вже спущений кінцевий запобіжник, що можна робити все і вдаватися до будь-яких методів роботи. І оті люди, котрі зараз постраждали, а вони постраждали, я думаю, ми ще побачимо не одного із, із сердечним приступом, чи там загиблого в автокатастрофі. І відповідь буде. Однак в який спосіб, коли, за яких обставин, цього ніхто не спрогнозує. Бо направду, що вміють московити ховати свою внутрішню боротьбу, то вміють.
Володимир Зеленський, президент України, відреагував на те, що відбулося в Росії, і навіть розповів, чи маємо ми причетність до цього. Давайте послухаємо його коментар на цю тему.
Коли Україна говорила і зверталась до країн світу щодо літаків, ми не це мали на увазі. Я скажу вам відверто, ми мали на увазі зовсім інше, і ми хотіли.
Ми давайте зачитаємо, тому що звук не дуже добрий. Коли Україна зверталась до країн світу, сказав Зеленський, щодо літаків, ми не це мали на увазі. Такий жарт, тому що в залі ми чули, як почали посміхатися. Скажу відверто, ми мали інше на увазі, хотіли підтримки, хоча це в якомусь сенсі точно допоможе. Ми не маємо відношення до цієї ситуації, це точно. Я думаю, всі усвідомлюють, хто має відношення. Ну ось так натякнув президент України, а ми, в принципі, розуміємо, про кого йдеться, і про це із, із експертами нашими говоримо. Вчора, коли ця інформація з'явилася, наступним таким пунктом, коли ще нічого не було відомо, з'явилася ця така заява, що, ну, нібито членів угрупування «Вагнер», що ми там знов збираємося походом на Москву. Цей другий похід на Москву – це те, чого, ну, українці якось так з таким з приємністю чекають, але точно розуміємо, що ну навряд чи це щось з того вийде, бо ми вже бачили, як швидко закінчився перший переворот, і все, що вони роблять, ну не вдається їм ці внутрішні протести ніяк. Ви вже трошки про це сказали, пан Черник, але більше, чи це ну ймовірно, чи вони будуть пригашати будь-які такі бажання якихось повстань всередині?
Внутрішні, самостійні повстання такого рівня чи організації, як робили українці, приведу тільки три: дев'яносто перший рік на граніті, дві тисячі четвертий рік так звана помаранчева революція і революція гідності, росіяни не спроможні зробити. Підкреслюю, не спроможні. Ми люди, ми, ці, ми дуже цікаві істоти. Ми маємо таке явище, як свідомість, самосвідомість, цінності і найголовніше менталітет, ідентичність, вираження, хто ми, які ми, і ми можливі тільки у спільноті. Починаємося у сім'ї, закінчуємося в нації. І наші сталі сущні психологічні установки, вони неймовірно міцні. І нас формує середовище. Людська дитина найслабша з усіх можливих у природі. Дорослою людина стає тільки після двадцяти років. двадцять років довгого шляху. І оцей шлях також і соціальний, і також і історичний. Не знає їхня історія успішних повстань знизу. Більшовики – це міф, що вони повстали знизу. Німці організували цей процес, і оце комуністичне гасло дуже влучно упало у добротний ґрунт. Але організовували це все дворяни і дуже грамотні люди. Не мають вони такого досвіду, за винятком хіба що єдиного Омельяна Пугачова. І то питання, чи він Пугачов, бо є думка, що він все ж таки Омелько Пугач, бо він точно уродженець Харківської паланки нас в Україні. І то його дуже швидко і то його дуже швидко і то його на площі, і все
Україні, нас дуже Україні, нас
Так, зараз секундочку мусимо вас зупинити, бо...
на свої місця. Відповідно, ні. Тому знизу ніяких повстань не буде.
О, вже звук налаштувався.
Тому знизу ніяких повстань не буде. А якщо повстання і почнуться, то це буде тільки і виключно за участі котроїсь із веж Кремля і котроїсь елітної групи. Не інакше.
Угу.
Скажіть, будь ласка, от я часто це питання сьогодні задаю в, в наших ефірах і навіть згадуючи наші розмови, можливо, рік тому, ну, можливо, не особисто з вами, але загалом в ефірах проекту «Говорить Великий Львів», коли День Незалежності ми святкували в умовах, пов... відзначали, завжди слово святкували, зараз кажу, казати правильно, все ж відзначали в умовах повномасштабного вторгнення. Хотілося рік тому дуже вірити, що це, ну, по суті, перший і останній День Незалежності в умовах такої великої європейської війни. Зараз другий День Незалежності в, в умовах великої європейської війни.
Ну, не знаю, я розумію, що це складно прогнозувати, але тим не менше, як ви гадаєте, чи буде цей День Незалежності е, теоретично останнім в умовах такої повномасштабної великої агресії з боку Російської Федерації? Чи на цьому етапі, і потім ми будемо, ну як ви кажете, що другий етап війни може бути неминучим. Що ви думаєте отак, якщо зазирати в майбутнє? Яким буде День Незалежності наступного року?
Я, я чесний зі своїм глядачем, був, є і буду. Я скажу чесно, я не знаю. Я дійсно не знаю. Чи я хочу, щоб війна закінчилася завтра, післязавтра, однозначно, я звичайна жива людина. Але мені, на превеликий жаль, вдалося цю війну спрогнозувати до, до одного дня. Я помилився всього-навсього в один день. І розуміючи, розуміючи, що теорія аналізу, особливо у теорії систем, є така точка, яка називається точка біфуркації, коли це суто математичний принцип, але він і на соціальні системи накладається. Бо соціальний організм – це також організм. І, до речі, ще Ісаак Ньютон, Ньютон це описав, що він розвивається за, за своїми фізичними е, законами. Так от, ми в точці біфуркації, правил нема, систем нема. Стара система померла, нова ще не народилася. Тому в цьому хаосі дати прогноз, що, коли, за яких обставин буде, розуміючи, наскільки Путін смертельно б'ється за своє життя, розуміючи, що він відносно молодий чоловік, розуміючи, наскільки зомбоване їхнє населення, а мотлоху автоматів Калашнікова, рушниць Мосіна, ер пе ге сім і так далі, на складах ще є сотні тисяч, і як мінімум до двадцяти тисяч люду на місяць вони можуть заміщати ще кілька років, поки ми їх витовкаємо, то я не знаю, коли закінчиться ця фаза війни. Я абсолютно упевнений у своїх п'яти принципах. От у них я упевнений на сто відсотків. А от за яких обставин вони складуться, я також не можу спрогнозувати. Тому, направду, треба налаштовувати себе на довготривалу боротьбу. І у мене моя власна улюблена приказка мого власного авторства: приємність розчарування краще, ніж його гіркота. Можливо, ми, за-, ми сьогодні ляжемо спати, завтра стануться якісь такі події, до росіян прилетить якийсь такий чорний лебедь, який переверне все з ніг на голову. І, до речі, насправді так може бути. Історія знає безліч таких випадків. Найближче, який мені спадає на ум, Фрідріх Барбароса. В одному із хрестових походів на нього була зроблена колосальна ставка. Він їхав конем через річку, впав, не зміг встати, втопився, перевернуло історію з ніг на голову. Один малесенький випадок. І таких в історії моментів є просто безліч. І мені видається, що цей вузол, а це вузол, він уже Гордіїв, він не буде розв'язаний, він буде розрубаний. А хто і як його розруб-, розрубає, ну тут, направду, вселенська філософія.
Ви говорите про те, що зараз є протистояння колективної півночі, так, яка налічує два, <clears throat> ну, приблизно два мільярда е, людей, і колективного півдня, який зараз з приєднанням, ну, теоретичним приєднанням цих нових територій, це вже, ну, знову ж таки, з ваших слів, п'ять мільярдів. Такий баланс е, сил, і якщо говорити про кількість людей, очевидно, не на користь е, нас і наших союзників. А що тоді на користь е, півночі колективної говорить?
Цю цивілізацію, даруйте мені за європейський егоїзм, бо це вже буде європейський егоїзм. Ця цивілізація народилася в, є, в надрах єв, європейської культури і християнської традиції. І завжди, от у нас було кілька навал з Азії, от у наш ареал, який називається європейський, завжди європейці в найкритичніший момент все ж таки зуміли організуватися. І в частині, що стосується генерації інтелекту, ніхто ще нічого кращого не показав. Починаючи від фізики, Вар, Бот, Джоуль, Паскаль, Ейнштейн, Фермі і так далі. Тут просто тут тисячі імен, тисячі імен, закінчуючи до, до фундаментальної культури. Раф, Рафаель, хто там ще? Ну, мені зараз думки, думка не в'яжеться у цьому е, напрямку, але все ж таки оцей наш ареал є світоцентричним. Принаймні, це моя позиція. Звичайно, вона виглядає дещо егоїстичною, бо е, свою країну китайці на, називають Тянься, тобто піднебесна, вони під, під небесами, чи Джунго, серединна земля, серединна імперія, і кожен етнос вважає себе світоцентричним. Але якщо таки дійсно від, відкидати емоції і аналізувати результативність руху уперед, то від греків з римлянами до сьогоднішніх Сполучених Штатів Америки тут генерується головний приріст інтелекту.